Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста сорок четвертого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони триста вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить. тридцять дев'ять, сорок п'ять, шість, тридцять один, сорок чотири, двадцять шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, двадцять, сорок чотири, шістнадцять, два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить.
чотири, тридцять сім, п'ятдесят два, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, двадцять три, двадцять чотири, сім, п'ятдесят один, п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, тринадцять, двадцять вісім, сімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят вісім, сорок два, п'ятдесят. Шановні гравці, а тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. шість, дев'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, дев'ять, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!